Ось. Тепер ми переходимо з вами до будови речовини. Що таке будова речовини? Безпосередньо це вже будова молекул не тільки на основі хімічного зв'язку. Більшість речовин, що нас оточують, за звичайних умов перебувають у трьох агрегатних станах. Це тверді, рідкі і газоподібні речовини. Дані агрегатні стани визначаються саме наявністю різних типів хімічних зв'язків. За внутрішньою будовою і фізичними властивостями розрізняють два стани речовини. Це стан аморфний і стан кристалічний. Кристалічна речовина, кристалічний стан характеризується впорядкованим розташуванням частинок, наприклад, атомів чи молекул, а також у кристалічних речовинах частинки, з яких самі кристали побудовані, розміщені в просторі в чіткому порядку. Тому і формується кристал. Ось. Або утворюють так звані кристалічні гратки просторові. Ми про них далі пізніше поговоримо. Аморфні речовини не мають чіткої просторової структури, з утворення і утворені з невпорядковано розташованих частинок. Ось, відповідно, кристалу тут не формується, забудови аморфні речовини нагадують рідини свої. Які ж кристалічні гратки існують? Ви їх вже вивчали, коротко про них скажемо. Кристалічні гратки у нас існують чотирьох основних типів. Це іонні, атомні кристалічні гратки, тобто це впорядковано розташовані атоми хімічних елементів, між якими утворюються ковалентні зв'язки. Це молекулярні кристалічні гратки, це впорядковано розташовані молекули, між якими формуються міжмолекулярні зв'язки. Це іонні кристалічні гратки, це впорядковано розташовані іони, між якими існує іонний зв'язок, і металічні кристалічні гратки, із яких побудовані молекули металів, де впорядковано розташовані частково іонізовані атоми металів, між якими рухаються електрони, тобто і пов'язують їх між собою, тобто існує металічний зв'язок. Якщо ми розглянемо з вами характеристики цих граток, у вашому підручнику ось є така табличка, де у нас є характеристики, то ми побачимо, що за своїми фізичними властивостями, наприклад, іонні кристалічні гратки утворюють тверді речовини. Да? Молекулярні гратки утворюють газоподібні речовини або рідини, або дуже легкоплавкі речовини. І атомні кристалічні гратки утворюють також тверді речовини, причому серед них дуже часто трапляються речовини, у яких найбільша твердість. За іншими характеристиками, що ми можемо сказати? Що температура плавлення у іонних речовин висока, у молекулярних низька, у атомних надзвичайно висока. Ось, ну і так далі.
Іонні сполуки і атомні сполуки не литкі, бо вони тверді. Молекулярні сполуки, молекулярні кристалічні, з молекулярними кристалічними ґратками можуть бути литкі і можуть мати запахи. І так далі, і так далі. Будь ласка, коли будете писати конспект, обов'язково цю табличку запишіть собі в зошит, бо вона вам знадобиться для розв'язання домашнього завдання. На цьому ми закінчимо з вами розбір даної теми. Дякую, що були на уроці. Будьте уважні при виконанні практичних завдань.